Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТІВІ. Сьогодні з нами на зв'язку генерал-майор запасу ес бе у Віктор Ягун. Вітаю, пане Вікторе.
Доброго здоров'я.
Учора, двадцятого лютого, президент США Джо Байден відвідав Київ. Це перший візит президента США за останні п'ятнадцять років. Як би ви резюмували цей візит, що з собою привіз для України Джо Байден?
Насправді він привіз моральну підтримку. Тому що все, що, ну, ну крім, крім того, що там півмільярда доларів, тут де, деякі вже почали казати, що що, що так мало, ми, ми вже так трошки розслабилися від, від того, що це величезні кошти. Насправді, справа була справді не в коштах, не в тому, що він там фізично привіз, а в тому, що він взагалі з'явився в Києві в той такий, в цей день, в цей, в цей час і в тому місці. <clears throat> Тому що навіть якщо б він просто перетнув кордон України, та, там десь у Львові там, чи десь на, на, в прикордонному якомусь містечку, це вже був би просто неймовірна така для нас перемога, тому що в такий складний для України час президент Сполучених Штатів для нас дуже величезна моральна підтримка. Я це відчув по тих відгуках, які надійшли з фронту від хлопців, що вони справді розуміють, що світ з ними, найбільша країна світу з ними, і то, що вони роблять, воно справді десь там накладається на, на, на ті всі зусилля, які робить весь, весь світ проти агресора. Тому, ще раз наголошую, головне – присутність Байдена в Києві і його моральна підтримка всього, всьому нашому народу і нашій боротьбі з агресором.
А окрім цього, на вашу думку, те, що він з собою міг ще привести, можливо, неофіційні розмови, чи відобразиться це якось на фронті? Можливо, нова зброя чи незабаром еф шістнадцять погодять надавати Україні?
Насправді, питання стоїть не стільки про еф шістнадцять, стільки про далекобійні ракети, які можна використовувати безпосередньо на лінії фронту, тобто збільшити дальність нашої ракетної артилерії до хоча б до ста п'ятдесяти кілометрів. Зрозуміло, що нам хотілося б все ж таки мати триста, щоб ми могли контролювати ситуацію по, по нашому прикордонню, але вже сто п'ятдесят кілометрів воно нам дозволить здійснити ті самі е, кроки, які ми колись е, здійснювали на Харківському, е, Херсонському напрямку, коли логістика ворога була просто знищена, і він е, не мав можливості не тільки приховати десь е, якісь свої склади і забезпечити е, свої, свої е, війська елементарними якимись речами. І нам це дозволило е, звільнити значні території нашої країни.
Сьогодні ж, двадцять першого лютого, пройшла у терміновому порядку так звана історична промова Путіна. Це у відповідь на візит Байдена до Києва. Чесно кажучи, важко зрозуміти, що він намагався донести своїми словами. На вашу думку, його промова несла якийсь прихований меседж чи нову серйознішу загрозу для України?
Вона чимось мені нагадала то саме, що було дев'ятого травня. Ми, ми дуже, дуже перегріті були тоді після е, перемог е, біля Києва, е, Чернігова, Сум, коли е, змусили ворога відступити. І е, очікували, що дев'ятого травня от він вийде, там щось таке скаже, що для них же це дата сакральна. От зараз все там. І, і, і коли він вийшов і там про щось там пром'янули, ну це просто було, ну, взагалі ні про що. І десь приблизно на такому самому етапі е, ми, ми дуже очікували, що от зараз ну, все критично, да? От він вийде, скаже, все, ми там починаємо. Нічого не починає, ну, взагалі ні про що. Чергові оці от е, е, реально якісь промова, е, ну точно не лідера великої, як він це вважає, держави. А це щось таке, не знаю, мені, мені сподобалася аналогія з пізнім Брежнєвим, який говорив про економіку, яка має бути економною. Десь приблизно в тому ключі виступ був.
Проте хочу відокремити декілька тез. Зокрема, от ГУР повідомляє, що Росія знову займається ядерним шантажем. Сили і засоби стратегічних ядерних сил Росії приведені у вищу ступінь бойової готовності. І Путін сьогодні теж наголосив, що Росія готова відновлювати випробування ядерної зброї. Чи варто, на вашу думку, насторожуватись від цих новин?
Всі ті е, реляції в сторону відновлення е, ядерної потуги Росії <clears throat> в першу чергу шкодять самій Росії. Тому що після е, таких конкретних був закидів, що ми можемо використати тактичну ядерну зброю, що у нас є можливість, тому що це е, наша конституція порушена, ворог знаходиться на нашій землі. Ну, самі собі придумали території, самі собі створили проблеми і самі собі доблесно намагалися їх вирішити. Так от, після таких заяв відразу категорично <clears throat> на них почали тиснути не е, наші союзники чи партнери, а е, країни, які нібито мали бути, ну, якщо не в, в стані Росії, ну, по крайній мірі, десь там не нейтрально, це Китай і Індія. І вони чітко заявили, що, слухайте, ну, треба ж мати голову, тому що це якраз, якраз той момент, який точно не можна було переходити. Ви ж збиралися там якусь спецоперацію, дуже, дуже коротеньку, дуже невеличку, буквально там на, на декілька тижнів, там чи стільки, чи як за, за три дні Київ, а тут починається вже риторика про застосування в, в Європі, на, на європейському континенті е, ядерної зброї. Тому е, всі, вся ця риторика, вона в першу чергу шкодить саме Росії. Якщо вони сподіваються, що після е, якихось таких кроків в тому напрямку Китай е, почне їм постачати зброю, бо, бо що, бо що він злякається чи що? Ну, Китай точно не злякається. Тим більше Америка чи Великобританія і Франція. Вони навпаки після кожних таких от заяв ще більш концентруються і вирішують питання про посилення нашої оборони, посилення наших наступальних можливостей, щоб закінчити цей е, кейс з Путіним і його військом чим скорше.
От ви вірно зазначили, так, що Китай і Індія, можливо, там і не прямо друзі з Росією, але принаймні відносяться доволі прихильно. І також ви зазначили, що вони на це гостро реагують, на оці от ядерний шантаж, так, на погрози. А чи не боїться Путін новими ось такими погрозами остаточно втратити їхню лояльність і втратити, по суті, єдиних дійсно потужних союзників серед інших країн?
Я думаю, так, тому що аргументи е, прихильності до Путіна, вони просто зникають. Там ще, я просто не згадую ще одну велику країну е, і по населенню, і по можливостях, це е, Бразилію, яка так само стоїть осторонь всіх цих процесів і навпаки там десь намагається дистанціюватися від е, війни в Європі. Але е, е, вони ж там так само заграють деколи з, з Путіном. І, власне, оця риторика на рахунок можливості використання ядерної зброї, вона їх так само лякає. Лякає, тому що є, є країни, які, маленькі країни, та, які е, дуже хочуть отримати зброю, тому що це реальна тільки можливість диктувати свою вимогу, диктувати свої вимоги е, е, іншим країнам, більшим за, за територію, більшим за, за населенням, е, ніж, ніж вони самі. І, е, і ну, це от, е, яскравий приклад – це е, е, Іран, який про, просто хоче вийти на якийсь рівень для того, щоб е, шантажем, використовуючи ядерну зброю, шантажем добитися того, що він не може добитися звичайними шляхами. І, і, і якщо запустити цей механізм по всьому світу, ми буквально за декілька років побачимо країни, які ну, будуть рухатися в напрямку створення своєї зброї ядерної і в Африці, і в Азії, і в Південній Америці. Кому це потрібно? Це нікому не потрібно. Це, це просто шлях нікуди. А Росія допомагає цьому шляху тою риторикою, яку вона час від часу запускає в, в ефір.
Давайте обговоримо декілька новин, які зараз з'явились про Україну у західній пресі. Зокрема, видання «Політіко» з посиланням на свої джерела повідомляють, що адміністрація Байдена закликає Зеленського не зволікати з контрнаступом і закріпити успіхи на фронті, адже є побоювання, що західна підтримка може стати обмеженою. На вашу думку, ці побоювання справді існують? Захід може різко зменшити темпи і об'єми допомоги?
Ні, я думаю, що це е, е, такий е, намагання е, ч- використати якісь інсайди для того, щоб бути в, в, в інформаційному тренді. Всі зараз за Україну, всі проти Росії, але всі намагаються якісь знайти якісь там е, такі е, речі, на яких можна е, ну, підзаробити інформаційний капітал. Е, насправді все дуже чітко пояснено. Я не вірю навіть, якщо зміниться, е, не знаю, там, е, президент Сполучених Штатів, та, і вийде якийсь республіканець умовний, навіть з тою риторикою, про яку вони говорять, настільки все запущено е, глобально в світі, настільки все е, має працювати на нашу перемогу, що зупинити це вже просто неможливо. Неможливо відмінити санкції одномоментно, неможливо відмовитися від підтримки України, неможливо е, навіть, навіть якщо припиниться постачання безкоштовне, як зараз у нас є, та, просто як допомога, тоді, тоді просто включиться автоматично ленд-ліз, який е, е, зроблений е, якраз для таких моментів, коли е, може не, ну, <laughs> не, не буде вистачати аргументів е, перед е, політиками штатів, тоді просто, кажу, включається механізм ленд-лізу, і ми отримаємо то все саме, тільки тепер вже е, ну, як е, проплата, е, ну, відкладена проплата. А Європа однозначно, вона розуміє, що просто якщо ми зупинимося, якщо ми програємо, вони будуть наступні. І вони не зупиняться, вони будуть працювати далі, тому що перемога Путіна – це програш всього цивілізованого світу, всієї західної цивілізації. І аргументів перед політиками які, які вони говорять, що давайте зупинимося, просто е, немає. І тому е, такі розмови будуть і, і в подальшому, но то, що вони будуть е, в меншості, і вони будуть просто як дискусійна площадка, не більше.
Хочеться вірити, що справді цей вал, цей механізм допомоги нам буде тільки наростати і працювати справно. Але ми поки що не отримали все, що нам обіцяли на сьогоднішній день. Зокрема, от The Times пише, так, нам же ж пообіцяли триста двадцять танків, і є от така інформація, що до квітня ми отримаємо лише п'ятдесят. І чому західні партнери взагалі відтягують от поставки озброєння в Україну?
Ну, це величезна помилка, ніхто нічого не відтягує. Їх просто немає. От тих, тих танків фізично немає, от щоб відкрити гараж, завести його, вивести на, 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 цей, на площадку і, ну, на плац, та, там завантажити на вантажівку, привезти нам. Ну, по-перше, треба триста двадцять екіпажів бути, щоб вони готові були сісти за ті танки. Це час. Просто так ми їх не можемо десь вирвати з поля бою і відправити триста двадцять екіпажів, це, дай Бог, під тисячу чоловік. Це якщо тільки от екіпажі. А це ж не тільки екіпажі, це і командири, це і механіки, це і, ну, там якісь, ну, тобто це десь під дві тисячі чоловік. Вісім тижнів, е, е, як, як правило, не менше, ніж вісім тижнів підготовка. Е, добре, два місяці підготовки. Е, і вони мають бути фізично підготовлені для нашої передачі. Тому вони просто е, роблять ті п'ятдесят танків, про які вони говорять, це танки, які зняті з бойового чергування, грубо кажучи. Ну, наприклад, німці нам видають танки, які е, були, е, там дев'ятнадцять танків, е, частина з них це е, рота, яка використовувалася як агресор, тобто е, вони на полігоні використовувалися як танки противника. Ну, там вони специфічно були намальовані, там якісь обладнання з них було знято. І їх дуже швидко можна е, поставити, ну, там буквально за місяць, під, під, підрихтувати, перемалювати і передати нам. От, тобто, от такі танки, да, які з бойового прямо чергування, їх можна вважати, що вони нам будуть передані. А решта потребують ремонту, потребують, де, як вони зняти з, з глибокого зберігання, то вони мають просто пройти хоча б якісь елементарні технічні, технічний огляд, а це, це трошки велика робота. Нема таких підприємств, як колись було, там показували фільми, хроніки, де там, там ешелони тих танків, швидко. Зараз все, фактично вся робота штучна, і більше ніж десять танків в місяць вони просто не можуть перепустити. Навіть якщо вони запустять виробництво, там, не знаю, двадцять чотири на сім, то можна збільшити на місяць там тридцять танків. Ну, кажу, це, це просто неймовірна робота. Добре, слава Богу, що ми можемо вже тепер казати, що цей, цей етап ми пройшли і що вони будуть працювати. Ми вже навіть визначили, яку приблизно кількість батальйонів ми будемо мати, як вони будуть сформовані і де вони приблизно будуть знаходитися. Це вже, це вже добре. І, і треба розуміти, що раніше, ніж кінець квітня, початок травня, ці танки на фронті не з'являться.
По західній пресі остання теза. Аналітики The Economist вважають, що майбутнє України в будь-якому випадку не визначене на роки. Адже тут багато є факторів. Тобто залежить від того, як будуть відбуватись події на фронті, як будуть відбуватись внутрішні реформи в Україні і подальша підтримка західних партнерів. Перш за все, чи розділяєте ви цю тезу і яким ви бачите взагалі майбутнє України після перемоги?
Треба розуміти, що е, дуже багато країн е, старої Європи розуміють, що Україна буде вимагати е, величезних капітальних вкладень. Частина тих капітальних вкладень буде е, повертатися, з, причому повертатися з прибутком, тому що всі розуміють, е, що Україна – це такий, е, грубо кажучи, дикий, е, дикий захід, е, який був в Америці. У нас тут можна, не знаю, там, грубо кажучи, сказати, дикий схід, який потребує розробки, і шалені можна буде мати справді прибутки, якщо вкладати, якщо розуміти, що раніше ці надприбутки отримували олігархи, які там витрачали незрозуміло на що, то тут можна частину піти на розвиток держави, частину на розвиток суспільства, частину на концесія може допомогти тим, хто буде вкладати ті гроші. Тобто це величезний такий ринок. І якщо цей ринок запрацює, то я думаю, що е, частка того, що вони втратили в Росії, вона їм повернеться. Але е, і вони розуміють, що якщо Україна почне розвиватися, це буде е, навіть не Польща номер два в Європі, яка зараз вже е, вимагає до себе зовсім іншої поваги, ніж нам просто великої країни, європейської спільноти. А це буде країна, яка може диктувати е, вимоги в взаємодії з тою самою Польщею, з іншими країнами е, Східної Європи. І е, вона може, Україна, вийти на передові позиції. Тобто саме то, що вони їх боялися, що Україна може стати лідером е, сучасного, е, майбутнього сучасного світу, е, де, де є зовсім інші вимоги, е, є е, здоровий консерватизм в якійсь мірі, і е, ті збройні сили, які реально можуть захистити не тільки саму Україну, а й частину Європи. Е, Є дуже багато побоювань. І от ті, що я сказав, і є такі там дрібніші, та, там, наприклад, ну, частина аграрного сектору Європи так само боїться е, того, що Україна з'явиться своїми надзвичайними аграрними можливостями е, на їхньому ринку і е, ну, переб'є там, да, там ті, ті ж французькі фермери, вони просто в, в шоці від того, що може статися, статися в їхніх магазинах там, з їхньою агропродукцією. І, і так далі, і так далі. Тобто не всім <laughs> дуже подобається поява України в Європі в якості і члена НАТО, і європейської спільноти. Але е, іншого не дано. Їм треба просто призвичаїтися до того, що ми є, ми нікуди не дінемося. І як казав президент, ми просто повертаємося до, до Європи. Ми нікуди, ну, от вийшли, десь там були певний період, і ми повертаємося. І як колись е, Київська Русь забезпечувала стабільність Європи е, через ці всі е, контакти, е, роди, родинні навіть е, взаємо, е, взаємозв'язки, я думаю, і так і Україна буде стабілізуючим фактором Європи на майбутнє, е, я, я, я сподіваюся, сторіччя.
Хочеться вірити, що ваше бачення дійсно буде справдиться, і Україна справді займе гідну позицію серед країн Європи і взагалі світових країн. А новий прем'єр Молдови Дорін Речин заявив, що невизнану республіку Придністров'я необхідно демілітаризувати. А Володимир Зеленський сказав, що Україна готова допомогти Молдові, правда не уточнив як. Що, по-вашому, планує Молдова і яка в цьому може бути участь України?
В Молдові все дуже просто. Частина політики Молдови залишилася двадцять третього лютого. Вони їх так і називають – політики двадцять третього лютого. Зараз от така є інтерпретація. Чому? Тому що е, вони не розуміють, що кардинально змінилася ситуація навколо Придністров'я. Немає тої формули там два плюс три і два, там, знаєте, це е, два плюс три це, е, е, це формула е, можливого примирення Придністров'я з Молдовою, де два Придністров'я і Молдова, три – це посередники Україна, Росія, О Б С Є, і плюс два е, спостерігача Євроспільнота і Сполучені Штати. Немає. Я не вірю в те, що Україна колись сяде за стіл з Росією, Росія буде вирішувати долю е, Придністров'я, яке навіть не, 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 не межує е, з, з ними. Тому е, Молдові е, розуміють, що і, і з перемогою України ситуація в Придністров'ї кардинально змінюється. Придністровці могли себе дуже добре почувати тоді, коли до них йшов безкоштовний газ, е, йшли гроші з Росії на їхню підтримку, і вони е, сподівалися на той контингент, який, е, ну, що таке, що таке контингент? Контингент – це півтори тисячі чоловік, з яких е, переважна більшість – це громадяни е, Придністров'я, які мають російські паспорта, і невеличка частина офіцерів, яка керує ними. Все, от, от, оце такий російський контингент умовний. І е, захищати його, е, захищати цим контингентом Придністров'я вони просто не спроможні. А е, все, що їх зараз стримує, це можливість Росії, а вони таку можливість вже відпрацьовують, це і безпілотники в повітрі Молдови, це і ракети, які пролітають через її територію. Вони відпрацьовують механізм можливого превентивного удару по Молдові ракетами. Молдова, на відміну від України, не може себе забезпечити е, е, системою П В О, яка спроможна збивати ракети. І якщо Молдова активізує свою діяльність в напрямку, е, в напрямку е, Придністров'я, спробує е, поставити сепаратистів на, на, на належне їм місце, е, Росія справді може з акваторії Чорного моря, там, знаю, з Білорусі вдарити по е, Молдові е, ракетами. Оце їх непокоїть. Якщо Молдова е, домовиться з, е, частково з Україною, частково з НАТО, що вона опиниться під е, їхньою парасолькою, то тоді риторика Росії може змінитися. Е, ну і риторика Молдови так само. Тому я, я е, розумію бажання е, молдован е, вирішити е, е, питання Придністров'я після перемоги України, саме після перемоги України. Е, Придністров'я без Росії існувати не може. Всі підприємства е, Придністров'я працювали виключно через Молдову, з документами Молдови, з печатками Молдови на е, європейський ринок. Е, все, е, на чому вони в основному заробляли гроші, це е, поставки контрабандного товару з України, Придністров'я, або з Росії. І це така була дира чорна беззаконня. Вони без якихось там митних правил отримували ці товари, які нібито транзитом йшли в Молдову, до Молдови не доїжджали. І ніхто не платив ніяких мит ні Україні, ні іншим країнам, транзит, транзиторам. І Молдова нічого не отримала. Вони з тих дешевих компонентів створили якийсь товар, і цей товар вже під виглядом молдавської продукції йшов в тому числі і в Україну, і в Росію, і в Європу. Все це після початку активної фази і закриття кордонів припинилося. Прибутків вони не мають і не будуть мати. Росія, крім газу безкоштовного, за який вона постійно вимагає гроші з Молдови, нічого постачати зараз не може. Гроші передавати в валізах, як, як це було, не може. Е, ніяких інших контактів вони не мають. Навіть ротацію цього, е, цього континенту і забезпечення їх боєприпасами і якимось там обмундируванням вони так, так само не можуть. Тому е, все дуже просто. Не буде е, Росії, не буде Придністров'я. До речі, така сама ситуація і в Грузії з Абхазією, Південною Осетією. Єдине, що там проблема в тому, що вони мають кордон з Росією і е, може дуже швидко втікнути з того регіону е, вглиб Росії. Ці, ці, ці навпаки замкнені в своїй ситуації, через Україну вони нікуди не втікнуть.
Хотів уточнити, ви кажете, не буде Росії, не буде Придністров'я. Тобто ви вважаєте, що по закінченню російсько-української війни Росія все ж розпадеться на якісь певні республіки?
Я про, про розпад Росії прямо в такій близькій перспективі не дуже вірю, але е, то, що е, Придністров'я, ну, не буде Росії в тому розумінні, в якому вона зараз є, так от казати більш, більш докладніше. Тому що, ну, дуже хотілося б, щоб Росії не було як держави, щоб вона справді е, опинилася там, де вона <laughs> має бути, на, на смітнику історії, і е, е, частина народів, яка е, зараз опинилася під, ну, не опинилася, а перебуває в її окупаційній ці, е, на, в окупації, е, спромоглася здобути волю. Але не всі готові до, до цієї волі, на жаль. Не всі спроможні виставити ті е, вимоги, які б спрацювали. І е, єдине, на що я сподіваюся, що такі регіони, як е, самодостатні економічно і політично, е, як Північний Кавказ, деякі республіки, як е, е, той же Татарстан, Башкортостан, та, вони, можливо, е, спробують відділитися, а решта, ну, подивимося, чим закінчиться вся ця історія. Нам головне перемогти. Після Всі сподіваються на нашу перемогу. Так що нам своє робити.
Будемо сподіватися саме на такий результат. Наостанок, коротко. В одному з інтерв'ю Володимир Зеленський наголосив, що Україна готується до короткої війни і перемоги. Враховуючи, що війна триває вже рік, що вкладає Володимир Зеленський у поняття «коротка війна» і який термін закінчення війни для вас є наймовірнішим?
Для мене найімовірніший, я почну з кінця, для мене наймовірніший закінчення війни – це коли справді ми почнемо, активізуємо наступ на тих чи інших напрямках, коли фронт Росії може посипатися, коли ми зможемо закрити в пастці військове угрупування, яке знаходиться в Криму, перебивши останній місток з постачання, тобто перекрити сухопутний коридор, знищити міст, то угрупування, яке там перебуває, морем забезпечити просто неможливо. І, відповідно, перемоги на лінії, ну, на, перемоги на фронті в, в Україні, вони дуже швидко будуть використані противниками Путіна всередині країни. І, можливо, власне, швидкі, швидкі темпи наступу можуть привести до, до дуже швидкої зміни влади в Росії. Якщо це справді відбудеться в комплексі, то ми можемо очікувати перемогу наприкінці осені. А якщо ні, якщо буде тривати так, як воно триває, можливо, ми наприкінці осені побачимо, ну, грубо кажучи, світло в кінці тунеля, тобто перспективу, коли ми зможемо вийти на, на перемогу. І тоді ми будемо розуміти, що в березні дві тисячі двадцять четвертого року, тобто через рік, точно ніяких виборів президента в Росії не буде. І, а якщо і будуть, то президент буде зовсім інакший, і зовсім інакшими амбіціями, і зовсім інакшими вимогами як до зовнішнього, так і для внутрішнього е, е, споживання. Тому е, от на це ми і сподіваємося.
Дякую вам, Вікторе, за цю розмову.
Дякую вам, до побачення.
А я нагадую, з нами на зв'язку був генерал-майор запасу ес бе у Віктор Ягун. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТІВІ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!